Добрий день, шановне панство. Як завжди, мої нутрії тікають від моєї мови. От. І сьогодні я йшов до нутрій. У нас перша хвиля зими закінчилася, зійшов е, сніг, бо було все в снігові. І місцями появилася така, не появилася, вона вже є така велика травичка, я не полінувався, зігнувся пару раз і нарвав нутріям трави. Буду мати зранку кинув і ще на вечір потрошки дам їм трави. Зараз ще сіна трошки в другий куток підкину. І даючи їм гранулу, е, і вони від гранули відмовляються і, звичайно, їм в першу чергу цікаві такі смаколики, бо траву вони вже давно не бачили. В принципі, я думав, що, можливо, вони її і не будуть їсти, тому що вона перемерзла. Ну, я так собі думав. Але самець, дивіться, самець є самець, він любить, що йому траву. Йому потрібно гранулу їсти. В гранулу з'їсть, то він себе мужиком чує. А остальні нутрії їдять, що їм смакує. Одна яблуко гризе, друга теж щось взяла, гризе. Е, а я їм зранку даю, та не зранку, я постійно стараюся їм дати різні інгредієнти, ну, різні соковиті корми, маю яблука, маю дуже багато яблук, ну ще, і їм ріжу більше яблук, але коло яблук ще ріжу їм е, гарбуза трошки, або що я наступне буду давати, то ріжу. Раз гарбуза, раз кусочок, щоб вони той смак мали. Е, буряка, ще щось. Капусточку, бачите, пару листочків, але я кидаю різних кормів, щоб нутрії собі вибрали, що вони хочуть. Я більшу увагу зараз приділяю ось цій молодій сім'ї, <clears throat> тому що вона, по-перше, молода, буде перший раз повинні вони родити, гуляти ще не гуляє, не бачив, не було видимого, що полював самець за нутріями. От. І я їм покращене годування з багатьох різних кормів. Так само, як я в гранулу даю щось, напевно, з усім компонентів приблизно різних тих складових. Так само і з соковитими кормами я так само даю різні різні, щоб вони, бо різний корм має свої амінокислоти. І для того, щоб нутрія гарно розвивалася, вона не повинна їсти, наприклад, одну пшеницю, бо у вас є пай з пшениці, ви будете годувати пшеницею.
А зрідка, якщо маєте кукурудзу або однією кукурудзою, бо ви маєте кукурудзу, безплатний корм. Нутрія хоче, щоб воно було все більш-менш зважено, різні амінокислоти. І чим більше складових є, е, ну, з різних, різних е, тих во, різні компоненти корму, то нутрія собі вибирає. Зранку даю, наприклад, сіно я з, з, ну, з сухих кормів. А на вечір даю, от, наприклад, кукурудзу. Бачите, кукурудза валяється, зараз ще сіна трошки. Тут вовку то кину, і вони собі позбирають. Щодо розкидання корму, мені зранку я одному глядачеві відписував, надіюсь, підписнику. <clears throat> Дивіться, їсть, самець їсть. Тут ще самки підбігали. Вони ось порозкидали корм. Але до вечора, в принципі, вони, якщо, якщо я забагато не дав яблук, то до вечора вони то все позбирають і, і тут буде чисто. Звичайно, якийсь один-три відсотки, напевно, затоптують, то не без того. Але якщо ви дуже-дуже пильнуєте, щоб у вас були менші трати корму, то потрібно е, менше його давати. Бо я даю з розрахунку, з розрахунку росту самок. Та як самки в мене ще не є, вони ще шість місяців не мають, буде, е, скільки, напевно, п'ять, шість місяців буде двадцять першого грудня, то я їх посилено годую і даю норму не п'ятимісячну, як я зазвичай даю, а даю вже, <clears throat> ну, в принципі, я трошки менше їм даю, може і то є їхня на п'ять з половиною місяців норма гранули. Ну, але крім гранули, я, так як в мене є багато яблук, то я не шкодую, даю їм більше. І знову вони, як кинеш гранулу і яблуко, вони в першу чергу вибирають соковиті корми, хоча вони мають е, і воду тут. Ось в мене вон поїлочки торчать з водою, і вони мають воду. Воду зазвичай вони, коли є достатньо соковитих кормів, вони її практично не п'ють. І з одної сторони то є добре, бо менше вологи вольєрові. От. І І вони собі так ростуть. Ростуть, щоб нутрія, хто старається, щоб максимально нутрії набирали вагу. Ну, звичайні. Е, Нутрії, молодняк я маю на відгодівлі, а не е, нутрії, які е, є вагітними і які йдуть до народження е, малих. Тому що біля, після трьох місяців вже треба, якщо нутрія вагітна <clears throat> і має народжувати там за сорок днів, то вже треба дозовано давати, щоб е, нутринята, бо нутринята на третьому місяці дуже інтенсивно ростуть. Якщо на другому місяці приблизно розмір нутринята як горіх приблизно, е, то на, на третьому місяці вони дуже вже великі. Не знаю, якого розміру, не буду вам того говорити, але е, вони дуже інтенсивні. Як ми, якщо нутрія ще не має міри е, їсти гранулу, то і, або ще ми, або ми даємо, дуже гарно годуємо і даємо, але менше даємо соковитих кормів, наприклад, чи вона не має доступу літом до води, то в більшості випадків ми маємо проблеми при народженні нутринят. Бо якщо нутрія, наприклад, їсть каші багато, але після каші вона там хоче, в неї спрага, вона не має води, то веде до того, що нутринята мають посилений ріст і потім проблеми з родами. Бо все йде, як води нема, порушується обмін речовин і, і маємо проблемні роди. І тепер хочу ще розказати, поки я згадав, був у мене випадок, не випадок, а от недавно я бив нутрій, <clears throat> і в мене на другому поверсі були самці шість-сім місяців, я не пам'ятаю, в якому віці я їх бив, ну, то менше з тим. І самки були знизу, бо я стараюся самців тримати на одному поверсі, а самки знизу, щоб вони там не товклися. Хоча вони і знизу будуть чути самки, які є, в яких охота, то самці, чуючи охоту в самків, то вони починають між собою битися, агресивними бути. От. І що в мене? І в мене внизу самки були, То був приблизно жовтень місяць, листопад приблизно. І десь в середині листопада їх бив. І що було? Е, в самців вода була, годував їх приблизно одинаково. Ну, самцям, може, трошки більше давав їсти, бо вони по вазі більше. Ну, самець в даній клітці виріс вісім кілограмів найбільший, там що сто грам до восьми кілограмів не бракувало. А самка знизу найбільша була десь шість з половиною кілограмів. То приблизно. І до чого я веду? Е, в верхній клітці вода була постійно, а в нижній в мене нутрія одна втекла, і вона прогризла шланг. І я там мав замінити, мав замінити, так і не замінив. І внизу нутрії жили без води, самки. То при забої жили, то десь, напевно, з місяць часу були без води, але я давав по моїх мірках досить багато соковитих кормів. У мене яблук в той час було багато, ще, може, і траву ще давав, або кукурудза, яка в мене була. І після забою то самці були майже без жиру, ну так, без, без лишнього жиру, а самки, як, самці мали доступ до води, а самки, які були знизу і не мали доступу до води, вони були дуже жирні, ну дуже жирні, дуже. Я до чого веду, що якщо не самкам, ну, тваринам не давати, що давати трошки замало води, то порушується, напевно, обмін речовин, і якось вони, воно то все йде в сало чогось. І самка та, що шість з половиною кілограмів, вона була настільки жирна, що навіть якби її кинути і до самця, вона би, напевно, точно не того, не спарувалася, бо там стільки жиру було, що ого. Так що годуємо нормально нутрії, даємо нутріям різні корми, щоб вони собі мали вибір, що їсти. Багато соковитих кормів даємо. Норма соковитих кормів на сутки для дорослих біля чотири, якщо нема доступу до води, ну, зимою будемо казати. Норма чотириста-п'ятсот грам в сутки на дорослу нутрію. Особливо це треба звертати увагу на, на тих нутрій, які мають родити, що забезпечувати їм соковиті корми. І після трьох місяців вагітним нутріям давати трошки ліпше давати менше, що норму <clears throat> е, зернових, чи каш, хто ж там що робить, а збільшити норму, якщо є така можливість, збільшити норму е, соковитих кормів. Ну, то для того, хай нутринята народжуються по розміру трошки менші, але щоб вони народилися. Бо якщо нутринята будемо годувати посилену нутрію, то нутринята в утробі нутрії виростуть дуже великі, і її годі буде розродитися. А якщо нутрія годі розродитися, то вона не піде, хто парує зразу на другий день після народження нутринят, то та нутрія, яка, яка має проблемні роди, вона не спарується вам зразу після народження нутринят. Вона сто відсотків пропустить першу охоту, може навіть і другу охоту пропустить, і дай Боже, щоб така нутрія пішла в парування в третю охоту і далі. Тому що проблемні роди можуть визвати ускладнення, і ми будемо годувати ту самку е, даремно. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, добре годуємо, отримуємо дієтичне смачне м'ясо. Хто не підписався на канал, підписуємося. Дуже нетерпляче чекаю підписників. Задавайте запитання, спілкуємося, підказуйте мені. Може, хтось щось по-інакшому годує. Щось можна ще цікавіше дати нутріям. Мені то все цікаво, бо я все мотаю на вус. Дивлю, я так само, як ви, дивлюся і інших блогерів, і то, що в кого є цікавіше, то я собі записую, приміняю в своєму господарстві і розказую вам, що є добре і що є недобре. Я все доводжу до вас, щоб ви собі зробили висновки, особливо ті, що хочуть тримати нутрії і не, не можуть тримати нутрії, ну, ще не, не, не вирішили. А що тут вирішувати? Мати е, два, скільки, чотири шифери, одну дошку, розрізати дошку на частини, збити вольєр, там в мене є на каналі, як то за одну годину можна зробити того е, вольєр, а ще можна взяти просто, якщо плоский маєте шифер, ну, щоб висота саме основне була десь більше сімдесяти п'яти сантиметрів, притулили до двох стін в кутку, аби була бетонна підлога знизу, притиснули чи цеглами, чи чого, чи блоками, чи що у вас є на подвір'ю, Притиснули або навіть дюбелями притиснули той шифер. Купили нутрію, посадили в той кут нутрію. А як вже нутрія буде в господарстві, у вас вже буде стимул, що треба терміново робити клітку чи вольєр. Я би радив, якщо нутрії у вас будуть в, тепру, в теплому приміщенні, в хліві чи де, ну, щоб то, то робіть собі клітки, або клітку собі зробите на два-три поверха, і ви звіль... ну, не, не потрібно буде, е, не потрібно буде займати дуже велику площу. У мене ось тут є вольєри є, так, в вольєрах нутріям більш краще. Ну, я схиляюся до того, що в вольєрах таке сімейних, таке добре в вольєрах, бо велика площа, вони як кусаються чи що, є куди втікти. В клітці є менше того простору, е, куди втікти. <coughs> От. А молодняку теж я мав вольєри, тепер замість, замість тих вольєрів п'ять вольєрів. Я зроблю клітки, і в мене замість п'ять вольєрів там було, наприклад, по п'ять двадцять п'ять буде, там трималося двадцять п'ять, наприклад, нутрій в тих вольєрах. А на такій самій площі зроблю клітки, то там в мене буде триматися біля п'ятдесяти, наприклад, штук. Ми тим во, клітками ліземо до гори, то звільняємо площу, менше площі, менше треба буде бігати між вольєрами. І, ну, то, що кліт, в клітках треба буде частіше чистити, так як в вольєрах я там три-чотири рази на рік чищу вольєри, то клітки десь раз на місяць, може навіть раз на два тижні. Ну, приблизно дивлячись, який звір в клітках і скільки їх штук є. Ну, добре, я, бачите, настрахав нутрі, нутрії собі і перекусили, чим було. Все, дякую за увагу. До побачення.